Народний депутат України Віталій Журавський продовжує плідно працювати на території свого округу. Цього разу до Дня Святого Миколая майже 500 дітей дошкільного та шкільного віку із найвіддаленіших сіл 66-го виборчого округу отримали від народного обранця солодкі подарунки. Добрі справи парламентаря допомагають дітям вірити у дива.
День Святого Миколая – це колись був такий дідусь, і він розносив бідним людям подарунки. А коли він помер, і його душа стала перед Господнім престолом. І Господь його спитав, чого ти бажаєш? А він сказав, що коли моє буде іменини 19 грудня, аби я ходив на землю і роздавав дітям подарунки. І 19 грудня він постійно ходить і розносить дітям подарунки.
Веселий сміх малечі та щасливі обличчя їх вихователів – все це можна було побачити під час зустрічі народного депутата України Віталія Журавського з вихованцями навчальних закладів. І така підтримка парламентаря є особливо важливою для закладів освіти.
Ми дуже вдячні сьогодні, що до нашої школи завітав Віталій Станіславович Журавський і привітав дітей з наступаючим Новим роком. Дякуємо йому за щирі подарунки, за солодкі дарунки нашим дітям.
Ми щиро вдячні за подарунки. Дітки дуже всі довольні, дуже це благодарні. Велике спасибі.
Віра у диво та максимум позитиву є невід'ємною складовою у традиціях відзначення такого свята. Саме тому так важливо подарувати дітям позитивні емоції, переконаний народний депутат України Віталій Журавський.
Я їх привітав з Днем Святого Миколая, побажав їм, щоб вони слухали своїх педагогів, своїх батьків, гарно вчилися. Це підростаюче покоління, і до них треба ставитися з любов'ю. Діти, вони зразу відчувають, де є любов, а де є фальш. Я дуже люблю дітей, з повагою до них ставлюсь, але ці діти в такому віці ще вірять в Святого Миколая, і я від Святого Миколая дарував їм подарунки, солодощі.
Окрім подарунків, діти вивчають і народні традиції, які з-поміж складових збереження української духовності.